Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із уклінною подякою, земний уклін компанії LOAD-TECH і, зокрема, пану Юрію Стретовичу, який із перших місяців повномасштабного вторгнення росіян, убивць, гвалтівників і окупантів в Україну надає мені допомогу, компанія і безпосередньо пан Юрій, так, з яким я спілкуюся, яка полягає у пільгових умовах на придбання речей, пов'язаних із елементами такелажу, стропування і всякі ланцюги. Цього разу це 8-метровий ланцюг, який я планую використовувати для перевзування БМП. За 2 роки моєї роботи із БМП я жодного разу не бачив штатного тросу і жодного разу не бачив, щоб хтось користувався тросами для заміни гусянки. У нас що? У нас зазвичай ломи в руки, команда спеціально навчених людей кряхтить, пихтить, тягне, плюється, по коліна в багні. Нащо цей ідіотизм, мені особисто не зрозуміло. Тому що все робиться чудово. Штатно передбачений трос, якого, повторюся, я, чесно, за 2 роки в очі не бачив. Знаю, що на МТЛБ козаки, з якими я спілкувався, вони собі купили 8-метровий із навантаженням робочим близько 7 сотень кілограмів і працюють ним. Це трос має навантаження 1100 із чимось робоче. Не трос, ланцюг. І це мінімальний, який можна було придбати з такими гаками. Плюс, на моє прохання, тут ще встановили гак для скорочення його. Так? Тобто я його з 8 метрів можу в будь-який час перерубати на будь-яку іншу довжину, що також може бути корисним. І невдовзі, я сподіваюся, записати відосик і перевзування БМП взагалі, і поділитися, зокрема, моїми враженнями від керування машини, бо я планую перевзути машину так, як написано в книгах, Т-подібними ґрунтозачепами вперед за ходом рушія гусеничного. Таких машин дуже мало, більшість їздить навпаки. Зокрема, оця машина, одна з основних, на яких я працюю, у неї також Т-подібні ґрунтозачепи назад, це гусянка, скажімо так, новітнього зразка із шеврончиками, так, ґрунтозачепиками кутними, які тут встановлені уперед, як на автівці, так, на колесах, шеврончиком уперед. Згідно літератури, з експлуатації військового ремонту цієї техніки має бути навпаки. Я поганяв на цій машині, зокрема там в агресивний доволі спосіб, і по ґрунтах, і по асфальтах, там з дріфтами, з усіма такими штуками, так, ледве не поліцейськими, будемо так казати, розворотами.
І маю уявлення, як себе машина веде із таким розміщенням гусянок, що дасть мені невдовзі змогу перевірити, як вона себе показує з академічно правильним розміщенням гусянки. І, зокрема, це має бути зроблено з мінімальним зусиллям і максимально швидко, без тягання гусеничного рушія на ломах, без вип'ячування вени на лобі. Ми просто гарненько накрутимо гусяночку, підтягнемо, як роблять адекватні люди і як написано в літературі, і будемо насолоджуватися результатами. Дякую, пане Юрію, дякую компанії LOAD-TECH, будьте бережені і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.